Доброго вечора всім.
Доброго вечора. Ну що, я передаю слово пану Яценюку.
Ми вже дякуємо, познайомились.
Та ви договоріть. Мені би дуже хотілося, щоб точка росту української економіки опиралася на українських нобелівських лауреатів, на хай-тек, на ай ті, на ай к'ю. Це, напевно, буде. Тільки питання, коли? Ну, дуже період довгий. Тому прикро, але мушу говорити так, як є. Де ми можемо заробити? А П К. Да, дуже багато нас, ну не те, щоб звинувачують, але кажуть, що от ви знаєте, це шлях відсталих країн, годувати світ. Ми можемо вести дискусію. Так склались сьогодні обставини. Я не вважаю, що це шлях відсталих країн. Хоча би тому, що до дві тисячі двадцять другого року ФАО сказало про сорокавідсотковий ріст цін на всю сільськогосподарську продукцію. Хоча б тому. Я вважаю, що це серйозний бізнес. Для цього бізнесу треба дуже серйозно підійти. Якщо ми порівняємо з вами доходи Польщі і України від сільськогосподарського сектору за останні десять років, якщо ми візьмемо врожайність Польщі і врожайність України, ми втратили за останні десять років по самим консервативним оцінкам за недолугості нашої аграрної політики, це я підкреслюю, самим консервативним оцінкам, два мільярди американських доларів. Світовий банк три чи чотири роки тому говорив про те, що при мінімальних інвестиціях в один гектар ми можемо збільшити врожайність в два рази. Так само при самих консервативних оцінках це дає додатково п'ятсот мільйонів доларів. Це, я ще раз кажу, нам складно оцінити ці цифри. Чому? Тому що ну, це ж зовнішній ринок. Да? Якщо дванадцятий рік ми на піку були, світові ціни на піку були, зараз обвалилося все на тридцять процентів. Але п'ятсот мільйонів доларів ні в одному місці ніде так не валяється. Тому перше, я вважаю, що в нас аграрний сектор залишається одним з ключових локомотивів. Було дуже приємно, я вам щиро дякую. До зустрічі.